Вас вітає тут канал Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду Технік. Фреза кукуруза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування уступів базів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечують високоефективний та плавний процес різання. Фрези закріплюються за допомогою спеціальної оправки. Підходять для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальні чи винні нерживічі жорстійкі матеріали. А також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези 32 мм. Хвостовик має такі ж самі параметри: ширина ріжучої частини 46 мм. загальна довжина 120 мм. Кут врізання 90 градусів. На фрезу ставляться 15 прямокутних пластин, АПКТ-1003. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми, АПКТ-1003 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукурудза призначена для Нової обробки. Для такого типу фрез допускається смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеально рівня поверхні після обробки таким типом інструмента не вийде. Її необхідно буде допрацьовувати частовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактним телефонами. Доставка робимо в будь-який куточок України. З ними швидко, надійно та якісно.